Доброго дня! У мене сьогодні розпаковка. Я отримала посилку з рослинами з такої фірми, як Ідея Сад. Значить, це саджанці хурми і малини. Малина, сорт Джоан, ось як вона виглядає. Запакована була в чорний полі-, поліетилен. Є росточки, живі корні, коріння живе, все добре. І ось ще зюгана. Мені, мені здається, що вона теж в гарному стані, коріння живе, все добре. По три саджанця мені довелося заплатити шістдесят вісім гривень. Тобто не кожен саджанець, а три саджанця коштує шістдесят вісім гривень. Хурма, росіянка. Отак вона виглядає з листям. Бачите, листя гарне, свіже, не хворе. Трошки зігнулась, але це нічого, вирівняти можна, поки росте. Трошки листя осипалося. Соснівська хурма. Отак вона виглядає. Тут теж є листя на кінчиках. Гора Говерла. Це все хурма. Коштує один саджанець двісті дев'яносто дев'ять гривень. І остання четверта корольок шоколадний. Ось я вийняла з цього контейнера двохлітрового. Коріння ніби добре. Ну і є листя зелене. Отак виглядають саджанці. Звісно, це не дешево, але на сьогоднішній день один з найкращих варіантів. Довелося переглянути дуже багато різних сайтів, щоб підібрати на одному всі чотири сорти. Буду садити і чекатиму, поки вони виростуть і дадуть перший врожай. Вони, ці сорти зимостійкі, але перших два роки треба їх закутувати на зиму. Так радять, бо можуть повимерзати. Ось так виглядає упаковка. Зверху позначка, де верх, де низ. І так мені її й привезли, бо я замовляю адресну доставку. Ось усі мої рослини.
Живі, здорові, все добре. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Мирного вам, гарного, спокійного неба. У нас в Києві весь час повітряні тривоги, весь час безперервно, і вночі, і вдень. Підвищена небезпека. Летять, Бог зна що летить на Київ. Ховаємось, а хто вже звик, взагалі ніде не ховається, але чутно. І постріли, як збивають, і вибухи, як зриваються. Все це чутно. Так що життя у нас в лапках веселе. Не спимо вночі, не спимо вдень, ходимо, як зомбовані люди. Отак живемо. Але живемо, купуємо рослини, саджаємо, доглядаємо, маємо турботу постійну і вважаємо, що на сьогоднішній день нібито все добре. Дякую за те, що переглянули. До побачення! Всього вам найкращого, здоров'я, спокою і мирного, мирного неба. А ось і кішка моя прийшла. Ось вона, лащиться. Матільда, кс-кс-кс. Ось вона вітається. Ну все, буду закінчувати. До побачення.